Доброго дня! Вас вітає Тетяна Шило у програмі «Говоримо про громадські організації». У нашому місті існує дуже багато громадських організацій. Їх нараховується близько чотирьох десятків. Якщо запитатись пересічного тернополянина, щоб він назвав хоча б п'ять громадських організацій, то напевно, що він їх і не назве, тому що це для нього складе труднощі. Наша програма допоможе містянам дізнатись більше про громадські організації Тернополя, про їхню назву, символіку та специфіку їхньої роботи. Гостем сьогоднішньої програми є Павло Тарасенко, представник громадської організації «Тризуб», яка бере свій історичний початок ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вітаю, Павло.
Вітаю.
Отож, найперше питання, звідки взялася така назва «Тризуб»?
Ну, перш за все, тризуб – це знак княжого Володимира, його княжий знак, давній символ України, який ще тягнеться з часів раннього середньовіччя, ще з прадавніх часів. І, а сама друга частина назви Степана імені Степана Бандери означає те, що Бандера теж є символом нашої боротьби ХХ століття і аж до сьогодні.
Мгм, зрозуміло, досить таки символічна назва, як ми бачимо. Е, Отже, також хотілося б сказати взагалі, чи співпрацюєте ви з багатьма організаціями в Тернополі, які існують громадські?
Так, ми співпрацюємо з всіма націоналістичними організаціями, які зараз займаються активною громадською діяльністю, і нам ніщо не заважає навіть співпрацювати з іншими організаціями, якщо вони роблять якусь корисну справу для розвитку нашого міста, для розвитку нашої нації і держави.
Е, Також ми всі знаємо, що е, якраз в переломному моменті для України дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки саме ваша організація є однією із співзасновників правого сектору, чи не так?
Саме так, саме так. Тодішні події на Майдані показали те, що така форма спротиву, яка була на той час, вона вже не є дієвою, і треба було братися за якісь засоби самооборони і починати робити якісь нові радикальніші дії. Тому наша організація і так само кілька інших організацій вирішили об'єднатися в такий складний і скрутний для країни момент і створити щось суттєво нове, суттєво більше і суттєво дієвіше, ніж всі ці організації могли бути окремо в той же самий час.
Зрозуміло. Е, взагалі, е, які заходи такі наймасовіші, які ви, ну, недавно, більш свіжіші провели в Тернополі? Чим ви можете похизуватися взагалі найбільше таке, що зробила ваша саме громадська організація?
От на даний момент у нас зараз проходить фестиваль «Завтра Фест», а раніше ми проводили різноманітні вишколи, семінари, навчання для студентства і для школярів. Зараз стартує нова програма під кінець навчального року, де наші члени нашої організації разом з членами добровольчого українського корпусу, які є учасниками АТО, їздять по школах, показують тематичний фільм «Добровольці Божої чоти», інколи проводять деяке таке ознайомче навчання з військової справи і з домедичної підготовки і спілкуються з учнями.
Е, чи взагалі учасники вашої громадської організації «Тризуб» беруть активну участь в подіях, які відбуваються в зоні АТО?
Так, звичайно, проте ми не можемо сказати, що це є дуже легкою справою, тому що всі, більшість членів нашої організації, вони воюють там нелегально і не мають без жодних статусів, зарплат і нічого. Тому саме забезпечення амуніцією лежить на самих же бійцях і на зв'язках з Збройними силами України. Також є члени Тризубу, які знаходяться в лавах різних добровольчих батальйонів, які вже знаходяться на легальному положенні, а також в різноманітних бригадах і військових формаціях Збройних сил і Нацгвардії.
Мгм. Звідки взагалі от беруться всі ваші ідеї? От, ну, чи, чи вистачає вам взагалі от вашої креативності, щоб проводити такі заходи в нашому місті?
Ну, звичайно, вистачає, тому що ми, перш за все, є молодіжною організацією і, е, як завжди, молодь, вона є досить таки креативною. І для сама ідея націоналізму, яку ми пропагуємо, вона передбачає те, що е, вона повинна змінюватися, е, ну, правда, не відходячи від тих сталих принципів, повинна змінюватися стосовно реалій часу, щоб не бути застарівшою, щоб завжди підходити для того чи іншого, того чи іншого становища і часу. Тож зараз у нас не виникає проблем з тим самим креативним підходом.
Е, Взагалі щодо вашої символіки. Наскільки ми знаємо, то ваша символіка – це звичайний тризуб, правда, який ще створений був давно, ще від початку взагалі вашої організації. Чи не думали ви от про оновлення символіки, щось зробити більш сучасніше?
Ну, тут трошки не так. Та не думали, якщо чесно, тому що е, наша символіка, якщо взяти точніше, це є хрестомеч, який символізує е, таке е, Таке прислів'я, старе козацьке прислів'я «на диявола хрест, на ворога меч». Він ще, це стилізовано, більше так походить від стилізованої емблеми ОУН, тому що Тризуб засновувався свого часу як бойове крило Організації українських націоналістів в дев'яносто третьому році, і тому як за основну емблему взяли цей хрестомеч, який символізує боротьбу проти злого, і тризуб на фоні цього хрестомеча.
Чи взагалі проводяться такі заходи, до яких долучається ваша громадська організація, взагалі щодо українських заходів, які проводить ваша організація по Україні?
Так, звичайно, останнім часом така дуже нашумівша акція – це була громадська блокада Криму, де хлопці з Тернополя відправлялися на три ротації. От потім різноманітні марші, вшанування, залучення до створення нових волонтерських центрів, до допомоги нашим бійцям і не тільки нашим, також різноманітна юридична допомога потребуючим верствам населення. А на літо ми зараз плануємо організацію кількох дитячих таборів, ну, в різних частинах України. Такий в Тернополі буде «Дух нашої давнини» називається, який вже минулого року був. Ну, поки що все. Багато планів, але зреалізовано от саме таке яскравіше.
Угу. А взагалі, яка конкретна специфіка вашої громадської організації?
Наша громадська організація має три конкретних завдання. Це націозахисне, це захист прав і інтересів української нації всіма доступними методами, також пропагандивно-виховне, це пропаганда ідей українського націоналізму та традиційного християнства серед всіх верств населення на території нашої країни. І виховна робота з молоддю і з населенням стосовно цих основоположних питань, а також вишкільно-виховне, ще я казав пропагандивне.
Так.
Ні, пропаганда ідей українського націоналізму і вишкільно-виховне завдання. Це вишколювання тіла і духу наших співвітчизників, членів.
Взагалі, учасники вашої громадської організації «Тризуб», яка їхня вікова категорія, тобто від і до?
Учасниками можуть бути люди, починаючи з можуть приходити в організацію, починаючи з шістнадцяти років, дійсними членами ставати після вісімнадцяти років.
А от взагалі, ну, там є тридцять років, наскільки свідомі є взагалі от, учасники?
Ну, є буквально всіх вікових категорій, починаючи з цих самих вісімнадцяти років. Якщо е, брати по Тернополю, а також по Україні, то є навіть люди, які вже е, Раніше, в дев'яностих роках, вони долучалися до боротьби, але тепер вони вже знаходяться в пенсійному віці, але коли буде потрібна ситуація, вони, і такі ж ситуації не раз були, вони неодноразово приходять, допомагають, діляться своїм досвідом.
І ще одне запитання, чи вистачає вам матеріального забезпечення? Ну, як завжди, як ви як щось організовувати, зазвичай потрібно якісь кошти. Чи вистачає вам от коштів?
Їх не вистачає, тому що ми не є прибутковою організацією і зазвичай все робиться на голому ентузіазмі. І деколи за власний рахунок. От, свого часу ми починали ті самі табори, як я розповідав, то вони робилися за власний кошт. Звичайно, потім, коли сам процес запустився, то і на членських внесках учасників, на членських внесках наших організацій і на допомозі, допомозі, волонтерській допомозі і допомозі різних меценатів.
І тоді ще скажіть два слова, щоб зробити якийсь заклик для тернополян, тих, які хочуть долучитися саме до якоїсь громадської організації, але не знають якої. Тобто, чому саме вони мали б обрати вашу громадську організацію?
<laughs> Дорогі тернополяни, будьте активні, рух – це життя, долучайтеся до творення нової історії, до творення нової держави і до проведення національної революції, тому що вона не закінчилася на перемозі Майдану, вона продовжує, вона протікає зараз, хай навіть не в такій формі, але вона обов'язково закінчиться нашою перемогою.
Дякую. А сьогодні ми розмовляли із Павлом Тарасенком, представником громадської організації «Тризуб». Ми дізналися про е, назву громадської організації, про символіку та про всю специфіку їхньої роботи. Отож, слухайте далі в наших наступних випусках про представників громадських організацій Тернополя.